Миша та кажан. Авторська байка. Настала ніч, і сіра миша повільно вилізла із нірки. А в небі пролітав цей час кажан. Побачила його сіренька, та й собі міркує так: "Я можу теж навчитися літати. Мені для цього навіть крил не треба, бо лапи маю я міцні". Залізла миша на великий камінь, що біля озера блакитного лежав. Розставила тваринка лапи в боки, стрибнула вниз вона з гори та й впала у холодну воду. До берега пливе швиденько. Кажан сміється, дивлячись на це. "Куди тобі літати? Для цього треба мати крила". Кажан на камінь сів та так регоче, що підсковзнувся, у воду полетів. Гребе, гребе, а випливти не може, бо крила мокрі заважають. Та миша сіра кажана жаліє, у воду кинулась, щоб врятувати. І ось на березі удвох вони сидять, міркують так, що в кожного у світі своя дорога та й можливості свої.